Три вправи для дитини, які розігріють м'язи обличчя, губ та язика, готуючи їх до роботи. Дивіться та виконуйте разом зі мною. Одного ранку Марічка прокинулась і побачила, що її іграшковий двір ожив. Там була лопатка, гойдалка, паркан, пензлик для малювання і навіть чарівний маятник, який теж ожив і робив ось так – тік-так. І ось, пройшовшись двором, Марічка знайшла свою лопатку, яка лягла на лавку і каже: «Марічко, допоможи мені відпочити». Дівчинка поклала широкий язичок на нижню губу і тримала його нерухомо. «Ой, тепер і я відпочиваю», – сказала лопатка. «Дякую тобі, Марічко». Дівчинка пішла далі, і у дворі гойдались гойдалки. Вони попросили: «Розгойдай нас язичком». Марічка повільно гойдала язичок уверх, униз, неначе гойдалку. «Ура! Я літаю!» – сміялась гойдалка. Біля дерева висів маятник. Він сумно гойдався. Тік-так, ніхто зі мною не грає. Марічка допомогла йому, гойдала язичком з боку в бік. «О, тепер я працюю швидше і веселіше!» – вигукнув маятник. Далеко за хатинкою стояв маленький парканчик. Він попросив: «Покажи, як рівно я стою». Марічка поставила зубки разом і посміхнулась. Тепер у нас цілий парканчик, і він дуже гарний, похвалився двір. Наприкінці з'явився чарівний пензлик-маляр. Мені потрібна помічниця, щоб фарбувати дах. Марічка підняла язичок угору і малювала ним по піднебінню, неначе пензликом. Ого, яка майстриня! – зрадів маляр. І ось увесь двір засяяв. Гойдалка весело літала, маятник цокав, парканчик був рівним, а дах пофарбованим. «Дякую, Марічко», – промовили друзі. А дівчинка посміхнулася і відчула, як її язичок став сильним і вправним. Хочете, щоб дитина говорила правильно вашою рідною мовою? Пишіть слово «урок» у коментарях та отримуйте пробне заняття із логопедом у нашій школі. І не забудьте зберегти це відео.